Пані Тетяна, отець Ян, Євген Заїка – це вже сформована команда однодумців, які на сьогоднішній день вдало і вміло реалізовують е, проєкт фор кідс ю а в рамках і на території Замлиння. Ми будемо на майбутнє це теж планувати, будемо це реалізовувати. Ну і багато інших цікавих речей, що стосуються е, стосовно діток та їх реабілітації.
сорок одна дитина "Сучасна Україна" – це є благодійний фонд, котрий вже вкотре нам допомагає і з нами співпрацює. Вони профінансували кожну дитину, привезли.
А ми робили майки для майстер-класів, щоб не вимазати свій одяг.
Ага. І ви в них весь час ходите, да, чи що?
Угу.
А в тебе скільки таких має? Одна?
Одна.
Класна така вообще. А ну повернись. Ого, а тут що написано? Україна.
Дуже багато спогадів, якщо ти їдеш назад додому, що тут дуже гарно навчишся малювати. Е, ну, тут дуже круто. Да, співали ми. З бісера плели, з глини робила, малювала.
З кожним табором збільшуються і збільшуються цікавинки, різні локації, інвентар, який дозволяє дитині знайти собі місце усамітнення на гамаку або загоряння і лежання в тіньку відпочинку під грибочками, сидіння під акаціями і розмовами. Можна попити каву під аркою, загадати бажання.
А вправа для того, щоб декілька разів стрибати і назад. Стрибати і назад. О, забави кожен день у нас проходять. Крім традиційних видів футбол, волейбол, батути, фрізбі, то ми займаємося, от тепер нам побудували майданчик.
Класна булка.
Дуже.
А ви що, тут весь час можете малювати? Да. Цілий день можна малювати?
Я можу цілий день тут сидіти.
Ммм.
Ну, якщо чесно, то все чікі-пуки. Мені понравилась наша лідерка е, Віка. Вона така класна, вона на нашій волні, на хвилі, на нашій. Е, і ну, взагалі тут всі такі класні і, не знаю, комфортні дуже. З ними можна вільно розмовляти. А то бувають такі старпьори, з ними взагалі не можна нормально поговорити нічого. Майстер-класи. Оце, що, наприклад, робимо, оце дуже таке, ну, не знаю, розвиває, м- не знаю, свої, свої стереотипи, не знаю. Ну, просто е, можна навчитись гарно малювати фарбами. От, і там взагалі майстер-класи такі, наприклад, з Зиною, вони допомагають нам е, все виговоритися їй, е, ну і проявляти свої почуття.
Що ви візьмете як інструмент на подальшу роботу, так? Тому що ми піднімали тему вже майже дорослі, тому що категорія підлітків, так? І що? Ви <laughs> правду сказала, ми вступаємо в нове доросле життя. І що відбувається? Що ми вже хочемо, але ще не знаємо як, так? І тому що бунтуємо. Чому важливо нам працювати з нашими травмами, а особливо з дитячими травмами? Для чого? Як ви думаєте?
Щоб нам стало легше, щоб воно в нас не накопичувалося.
Звичайно. Тому що, дивіться, ви йдете в доросле життя.
Тобто, якщо уявити, що ви зараз маєте фундамент, так? Дитинство – це ми маємо фундамент. І якщо фундамент – це такі какашки, і ми будуємо будиночок, то що відбудеться? Який це буде будиночок?
Будинок потоне в какашках.
Що наш проект націлений саме на роботу з категорією дітей, які постраждали від війни. Є такі моменти, які вони бояться сказати своїм мамам або близьким, тому що вони бояться їх поранити, бояться, що вони будуть за них хвилюватися. Але їм важливо цим поділитися, і для цього є ми, ніби сторонні люди, але вони готові нам відкритися.
Запам'ятався, наприклад, з Інною, де там карточки. Ми дивилися і пояснювали, що ну, найперше в думку прийшло. І ще понравився майстер-клас, запам'ятався, де ми малювали стату... ну, статуетку свічки такі. Я, наприклад, тюльпанчик малювала.
Нормальні майстер-класи.
Добрий.
Вон тільки що робили е, ми е, то есть фарбами на воді, як то, то есть,
Фарбами. Робили, макали е, краску у воду і листочком прикладували і е,
були
Ебру називається.
ебру.
евро.
Що, вийшло у вас дуже чітко?
Ну,
Ну, ну, таке відійде. Мамі покажу, може, сама подумає, що гарно.
ну да. Ну таке нормально.
Замлиння, про людей, які тут працюють, це мальовниче місце. Люди з відкритим серцем і душею. Це місце сили, це місце позитивних емоцій. Діти себе набагато краще почувають.
Дякую вам за все.
Дякуємо.
Через культуру ми бачимо, наскільки багато є митців, наскільки відомих українських художників і інших діячів культури, які на сьогоднішній день говорять про нашу країну цілому світу. Наша задача – підняти це все, показати, і щоб люди себе асоціювали з культурою наших пращурів і з тим, що ми українці.